Всім привіт! Що я вам хочу показати? Показати я хочу соняшник трьохметровий. Фу. На витягнуту руку. Низи влаги вистачало і високої. Але це не дуже добре для комбайна, так як нива не любить високого соняшника. Багато йде отаких потерь. Капець. Бачите, він просто вже висипається. Ну хоч не згнивший, то був взагалі, бачили, згнивший. Прям, прям в кошику. Зерно виповнене. І за те, що високий, дуже багато лежить. А що це в тебе за сорт?
Пегас.
Це чиє воно?
На яблукомі заказували.
Така фірма чия?
У, Не помню, треба дивитися. Знаю, що Пегас.
Пегас. Не, ну це якщо той.
А які там що?
Той, диви, я до того рукою достав, а до цього навіть рукою не достаю. <laughs>
Та тут і врожайність буде неймовірна. Ти диви, які цей. Диви, які шльопи. Високо, диви, я рукою не достану. Диви, яка шльопа. Ти диви.
Давайте я сфоткаю, якраз буде бомба.
Так я не достану, диви. Диви. Ти що?
На прев'ю поставлю. Та ну да, диви, стебло ж мощніше.
Стебло, да, стебло, як рука.
Не низ, є низ. Волога.
Як буде на тридцятому? А, та отам, там
Що на тридцять?
Там з того боку на тридцяту міжрядді є.
сівалка повіз сівалку є, а які шльопи не, не дойдемо туди. Треба подивитися.
Щас як обмолота.
Ну, зараз,
Що там клинець остався, і я, і я тридцята їбану,
Щас обмолота, бо ну як туди дойдемо.
зараз подивимося.
понятно?
Це я тут не був, братці кролики, що я вам скажу, дуже багато років. От там ще є криничка. Свячена ж, правильно, я, по-моєму, якщо не ошибаюсь. Це ще моєї бабусі покойної сестра там цим завідувала. Водичка джерельна, все. Ну, я думаю, ми туди сходимо, подивимося, чи верніше з'їздимо. Покажу вам красоту. І щоб ви понімали, я пам'ятаю, коли в дитинстві тут тусувався, очередь була більше ста голов вже ж, да, була очередь? Більше ста голов. А ось вам дивіться, яка зараз очередь. Три коровки, в Льонів бабошка у е, подсобному своєму господарстві. І то більше, ніж очередь в даному селі.
Вон там кучка, так туди кучка.
Ну, от Вікторович любитель, він у себе на полі ходив, собирав, і тут собирає в жатку. Нащо той комбайн?
Іди, тут мені, блядь, комбайна не треба.
<laughs>
Ти бачиш, як...
А я коли малий був, і з бабою Каті їздили ж на поля, собирали соняшник.
А, собирала, да.
І я отож насобираю і біжу до неї, кричу, нате, баба Катя, е, а як я казав, з комбайна олійки чи щось таке, коротше, малий мотався.
Та всі в дєтстві їздили.
Да, ото було дитинство, не то, що зараз всі в телефонах.
Да, Ютуб і все.
Ютуб, танки, а що ще? Тік-ток, тік-ток.
Да, цікаво, подивимось. Це тут стільки, п'ятдесят соток. Валік, п'ятдесят соток. Подивимось, скільки буде. Врожайність. Та я думаю, непогано, ви ж самі бачите, ну рост два з половиною-три метра. Що там дядь Вася став? І що я вам скажу? Ставте лайки, це по-любому. І дядь Вася, мужик сказав, мужик зробив. Вчора побалакали, так як п'ятдесят соток гнать якогось комбайна неймовірного. Немає смислу, дядь Вася пообіцяв, приїхав і працює. Бачите, він ось тупо стоїть, висипається. Ви оце в мене запитували багато раз в коментарях, чому ми не купимо свого комбайна. Тому що в нас немає потребності в цьому. Щоб ви розуміли, в нас в округі, в наших товаришів, це тільки товаришів, ті, які приїдуть, уберуть, не рахуючи тих, хто там ще надає послуги. одинадцять комбайнів. Це ниви, дони, отам, е, все не беремо. Беремо тільки свіжі, нові, модні оці комбайни. Джондіри, класи, кейси, лексіони. Оце все інше, отакого макара. Тому нам не потрібен свій комбайн. Нива і високий соняшник, блін, це страшне. Жатка оце на максимум піднята. Дивіться, скільки зверху. Воно його колоте, переворачує. Що попало, що не попало, щось і випало, звісно. Ну, блін. Що зробиш? Тяжелый год в цьому году. Рік, тобто. По всіх культурах, починає з пшениці і закінчує кукурузою. Все тугувато так, блін, при вбиранні. Отож і комбайн. Комбайнів повно приїдуть, але ж в цьому году, так як сроки в усіх затягнулися, тому так і вийшло, що соняшник убираємо тоді, коли вже повинні кукурузу були вже дискувати, навіть не вбирати. Що там, Валентин?
Що в бункері? Пів бункера вже.
Вже півбункера?
Да. Ну так це круг обійшли тільки.
Та.
Таке щось луще, поняв? Луще нам. Будемо пачки пакувати і продавати.
<laughs> То нічого страшного, на, на олії яка йому разниця.
Що, зараз комбайн.
Зараз дядь Вася підшаманить, не буде нічого там лущить. Що там вони кажуть луще? А ну пошліть подивимось. Ха-ха-ха, точно. Будемо пакувати у пачки і продавати. Мов на комбайн залізти познімати. Коли така пилюка, думаю, ей, ні, все буде із землі відео зніматися. <laughs> Я такого ще високого не бачив. Йо-майо, шляпу піднять вище трьох метрів. Ні, ну, може загнув до трьох.
Високуватий, бачите, поламало, вітри, мабуть, були і поламало. Сухий, сухий. І він ось упав, і прям шляпа згнила. Нема на конці шляпи. Той, що ще держиться нормально, а той, що коснувся землі, все. Як будто би в лісі. Розстроєні хлопці, і я розстроєний. п'ятдесят соток, в бункері, тільки набила нивка. І все, зараз буде висипатися. Прицеп тільки пригнаний із-за границі. Ти знаєш, що я ще досі маш...
Без пробігу по Україні, бач.
Да, що ще досі ластівка не продана? То, що в мене пробіг, треба скрутити і написати, що тільки пригнано.
Да, да, да.
От тоді люди куплять. А так великий пробіг.
Так воно ж так завжди. А куди він йшов?
<laughs> Він там ще десь пару штук загубив.
А яка він а, не борозно. Резина, бачиш?
Та Серега вже казав.
Ну, це з фури з прицепа.
Каже, сім тонн легко.
Ні, сім атмосфер.
Сім атмосфер.
А тонн ні?
Качається вона.
То на фурі качається. То не знаю, скільки
Та то
<laughs>
видержить.
видерже хто зна скільки хоче. Якщо на фурі видержує, то, то, то на прицепі чує.
Рама, щоб не репнула, да?
Ну, оце вже воно скільки, блядь, годів три точно, точно. Так на смисл, такий на барахолці десь на шиномонтажі скот знайшов, як той за п'ятсот гривень. Обварив диск по кругу і все. І на прицепі, і воно погнало.
А погодка сьогодні, га? Це просто аж жарко.
Бомба. Зараз як запне. От за бомбу я зараз зробив. А?
Зараз посипеться чорне золото. Ціни немає ні на соняшник, ні на кукурузу, ні на сою. Ну нічого, зато буде своя олія. <laughs>
Да, олії буде дешевше.
Ось воно.
Ось скільки голого зерна.
Ну що, ти вже придумав марку, як, під яку ми будемо пакувати сімочки лущені? <laughs>
Диви. Готово.
Це на себе. Десять я тут. А є?
Оце і все. Висипався просто-напросто. В листопад місяця ми молотимо соняшник. Де таке бачено? Де обично кукуруза дискується і ориться. Техніка поїхала. Далі туди-сюди, тому убрать, тому убрать. Вон дядь Вася пече. Ну, а я до кринички заїду. Все дитинство тут проголосали, протусувалися. Бачите, горби, яри. Двіжі такі були в дитинстві, йо-майо. А зараз телефони, ютуби, тіктоки і все інше. А, ще танчики забув. Отака бесідочка тут стоїть. Це свячена криничка, я то вже говорив. Ось бачите, тут такий пам'ятничок. Біля цієї криниці відбувалися народні ярмарки і гуляння, які відвідували і описували історики, академіки Онур такий-то, фольклорист такий-то, письменник, революційний демократ, Коцюбинський навіть тут, а бачите, був. Так, ну водичка, я тут, думаю, єсть. Набере, в мене ось пляшечка є. Все на свої міста як стояло, хай так і стоїть. Попробуємо водичку з кринички, я думаю, повинна бути добра.
М-м-м. Це не те, що з крана. Поки відро підняв, так вспомнив, як воно все це було раніше. До цивілізації ми ж швидко привикли. Вода з-під крана, кнопку нажав, там чи кран відкрив. А раніше ж такого не було, все ж вода з криниці, купатися, митися, бриться з балії, воду гріть на печі і це все інше. Змінився час, змінилося все. Так, все, буду я їхати працювати. Кому понравилось відео, ставте лайки. Отут навіть колись бігла вода, оцей весь струмочок був повністю залитий. Інколи навіть вода виходила сюди, коли була сильна е- зима, дуже снігова. І навесні отут все, лужок цей був залитий. Так що я поїхав, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.